Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Cross Stitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Цього тижня я не знімала вишивальний рукодільний тиждень, тому що дещо в мене мій стан здоров'я підвів. І сьогодні вже субота, і у понеділок відео випустити хочеться, щоб не пропускати. І я вирішила зняти інше, на мій погляд, гарне та цікаве відео. І напишіть мені, будь ласка, у коментарях, чи була я в цьому права, коли вирішила зняти таке відео. На мій погляд, воно дуже класне. І перед вами одна з моїх готових робіт. Це фініш цього дві тисячі двадцять третього року. Це дизайн Dimensions Three Bird Watchers. Троє спостерігачів за птахами. Або троє орнітологів, як в народі, скажімо так, їх називають, як їх називала я. Розпочала я цей дизайн дуже давно, в новорічну ніч з дві тисячі вісімнадцятого на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, чи з дві тисячі сімнадцятого на дві тисячі вісімнадцятий. Ну, тематично Соня тут з'явилася, як завжди. Але це відео саме про котиків, тому Соня цілком логічно тут може з'являтися. От бачите, я навіть не пам'ятаю, з дві тисячі сімнадцятого на дві тисячі вісімнадцятий рік я розпочала цей дизайн вишивати, чи з дві тисячі вісімнадцятого на дві тисячі дев'ятнадцятий. Ну, не настільки це важливо. Це, до речі, проста серія, мабуть, тому що тут є деякі незашиті діляночки, але за своєю складністю, за розміром, за техніками, різні складення ниток, різна техніка – це справжній голд. Як я сказала, це Dimensions, але крім того, це дизайн, розроблений за картиною художниці Martha Edwards. Ця художниця дуже любить малювати картини з котиками, і в неї є ціла серія на тему котики, вікна, птахи, комахи і таке інше. І, наскільки ви розумієте, саме про дизайни Martha Edwards, точніше про дизайни Dimensions за картинами Martha Edwards у цьому відео піде розмова. Розпочну я з готової роботи. Є в мене одна ще напівготова робота і запаси. Я Вже досить давно вишила та оформила ось такі три іграшки. Це також Dimensions, цілий набір, має назву Kitty Christmas Ornaments. Вставлю вам прев'ю цього набору. Це раритет, і вишивала я по перенабору. Перенабір такий собі, як ви бачите. І в цьому наборі є як ось такі котики з ялинкою. Ось це котеня дуже на сонечко наше в дитинстві схожа. До речі, я і вишивала цей дизайн першим, тому що мені дуже на Соню схожа ця кицюня. Ось такий сірий гарний котик під ялинкою. Ну і в цій серії є котики з вікнами та пташками. Дуже класний цей дизайн, який ж він гарний. Ось зараз взяла їх в руки і захотілося все ж таки завершити цю серію, щоб в мене були всі шість дизайнів. Оформлювала я їх ось таким чином, такий фетр зі сніжинками та золотий джгутик. В принципі, в мене і фетр такий є, і джгутик такий є. Потрібно лише вишити. Класні дизайни. Це раритетний набір, повторюся, вишивала я по перенабору на вісімнадцятій аїді. І це все, що в мене наразі вишито із серії наборів дизайнів по картинам Martha Edwards. Я перепрошую, якщо я дещо говорю вниз, але дуже хочу зняти і випустити це відео. І давайте просуватися. Зараз покажу вам дизайн. Ось такий. Він має назву Feline Love, котяча любов, артикул шістдесят п'ять нуль п'ятдесят один, сімнадцять і сім на дванадцять і сім сантиметрів. Вишивається на Ivory Aida вісімнадцятого каунту, звісно, блікує. Це Dimensions Gold Collection. І це такий дизайн, який можна ще придбати. І тут ось такий літній дизайн, їх менше, ніж зимових у Dimensions та Martha Edwards. І тут у нас гарні квіти, метелики та двоє закоханих, мабуть, котиків. Ось такі тут невеличкі коротенькі органайзери. І сподіваюся, що настане той щасливий день, коли я зможу його вишити. Продовжимо невеличкі набори. Це також Dimensions Gold Petite, але цього разу це вже раритет. Також, бачите, Gold Collection Petite, але набір вже досить старий. Snowed in Kitten, кошеня в снігу, ось чимось Схоже на цю тематику, але все ж таки дизайни всі різні і гарні. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року дизайн. І я в цьому році закінчила школу. Артикул вісімдесят шість двадцять сім, розмір у висоту чотирнадцять сантиметрів. Також вісімнадцята Аїда. І бачите, Designed by Martha Edwards. Аналогічно і тут, бачите, Designed by Martha Edwards. Я нічого не придумаю. Сюди входять ось такі цікаві штучки для оформлення вишивки у Пінкіп. І ось ми їх бачимо і у наборі. Нитки тут не розібрані, тут у нас новороб, китайська збірка, тут американська збірка. Ось такі стрічки золоті, металізовані. Вони, мабуть, або для китиці використовуються, або, скоріш за все, для ось цього от канту. Але я подумаю, можливо, я візьму і готовий шнурок на кшталт такого, лише тонший більш і іншого відтінку, більш золотавого. Дуже гарне кошеня і невеличкий дизайн. Із задоволенням вишию та оформлю. І цей набір мені знайшла на eBay Галина Агєєва. В неї є в Instagram магазинчик «Рукодільні смаколики», а також канал на YouTube. Всі посилання я обов'язково залишу в описі. І наступний набір в цю ж саму колекцію. До речі, що хотіла одразу сказати. Не так давно я знімала відео про десять своїх вишивальних бажань, і одним з пунктом були набори за дизайнами Марти Едвардс. На той час в мене був вишитий цей, частково вишитий цей набірчик, і в запасах лише ось цей. Я тоді ще сказала, чому я не оформлюю цей дизайн, тому що хочу навишивати в колекцію інших і тоді вже оформити. І з того часу, зараз ви побачите, як моя колекція поширилася. Вікторія Кростіч, в неї також є магазинчик в Instagram та канал на YouTube, де вона також придбаває на eBay та інших закордонних сайтах набори і продає їх. І вона мені привезла ось такий раритетний набір. Це ще Dimensions за часів Sunset. Так, давайте пошукаємо його артикул. Це завжди для мене якийсь квест. Ага, він ось тут. сто тридцять шість сімдесят шість. Також ви бачите Martha Edwards. Не маленькі, тридцять на двадцять п'ять сантиметрів. Але що тут цікаво, тут не вісімнадцята аїда, тут чотирнадцята основа. У всіх інших наборах, що в цьому, що в цих, що тут, тут в мене вісімнадцята аїда. Тут чотирнадцята, буде вишиватися неважко. Charming Birdwatcher.
Милий спостерігач за птахами або орнітолог. Бачите, тут літній дизайн, квіти, листячка і дві чудові жовті пташки. І один спостерігач. Бачите, у орнітологів це, мабуть, найбільший такий набір, де аж три кошеня. Тут у нас два, тут один і тут один. Так, бачите, така основа і ниточки. Гама така припилена. Американець потрібно розбирати, буде дуже цікаво. Але це ще не все. Вікторія ще один знайшла для мене дизайн. Такого дизайну я взагалі ніде ніколи не бачила. І коли Вікторія мені написала, я навіть хвилини не думала і одразу сказала їй «беру». Це Dimensions, новорічна серія, артикул вісімдесят сім нуль дев'ять, дизайн дві тисячі третього року. Ви уявляєте? Ось цей тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, цей більш давній дизайн. Але цей я бачила, а цей дизайн ніде не бачила. Хоча це дві тисячі третій рік. Windowsill Birdhouses. Перекладається як будиночки для птахів на підвіконні. Тут такий взагалі новорічний дизайн, тому що, бачите, тут ялинка з прикрасами якимись різдвяними, стрічка така червона. Гарні дуже будиночки для птахів, шпаківні, тут і кардинал, і пташки схожі на ось цих, як в мене тут. Також тут вісімнадцята аїда. Бачите, знову вісімнадцята аїда. Тільки в одному наборчику вона чотирнадцята. Багато ниток. Бачите, тут в зимовому нитки все ж таки дещо темніші, ніж в літньому. Тут зовсім пастельні. Вся червона нитка – це для шпаківні, для кардинала та для бантику, мабуть. Тут якась знижка, невідомо якого року це ціна. Так, розмір тридцять шість на двадцять п'ять сантиметрів. А до речі, а це якого року дизайн? Так, Martha Edwards черговий раз. двохтисячного. Тобто ось цей найстаріший дев'яносто дев'ятого, цей в нас двохтисячного, а цей дуже рідкісний набірчик дві тисячі третього року. Ось така в мене вже зібралася колекція. Я дуже вдячна дівчатам за те, що вони мені допомагають збирати цю колекцію, радіти. Я, звісно, їх буду всі вишивати, але навіть колекціонувати дуже і дуже цікаво. І я хочу звернутися до вас, якщо ви знаєте ще якісь дизайни, по картинам Martha Edwards, котики, віконця літні, осінні, зимові, весняні. Осінніх, до речі, я жодного не бачила. То прошу, напишіть мені в коментарях назву, артикул або якесь посилання. Я буду дуже вдячна. Ось таке відео у мене вийшло зовсім невелике. Чесно, мені важкувато знімати, тому що ніс закладений, голова якось поболює, але мені дуже хотілося поділитися з вами своєю колекцією і дуже хочу, щоб в понеділок, як завжди, вийшло відео. Ну а поки що дякую вам за увагу. Цього тижня жахливі ракетні обстріли в Харківській області, в Харкові. Слів немає. Тримаємося, будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!